Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. І що відбувається з будівництвом метро на Виноградар у Києві та які плани харківської влади з будівництва нової гілки метро і підземного депо для поїздів? Про це піде мова далі у новому огляді. Темі будівництва метрополітену в Києві раніше було приділено багато уваги. Місту не вистачає швидкого магістрального транспорту, а тому розвиток метро має суттєве значення. Однак останні 10 років розбудова підземки в столиці стоїть на паузі. Попри те, що у 2019 році стартували роботи з будівництва нових станцій на Сирецько-Печерській лінії, ніякого результату досі немає. Можна сказати, що проект метро на Виноградар став одним із скандальних. Мало того, що Київметробуд звинуватили у нецільовому використанні коштів, компанія залишила після себе котловани і лише один готовий тунель. У 2024 році відбувся новий тендер, і тепер будівництво має продовжити інший підрядник. У другому півріччі 2024 року стало відомо, що новий тендер на будівельні роботи виграла компанія «Автострада». Вона раніше працювала на аварійній ділянці тунелю між станціями Деміївська-Либідська. Таким чином, з'явився підрядник, який зобов'язався добудувати незавершену ділянку зеленої лінії метро. Станом на середину листопада на деяких локаціях вже почалися підготовчі роботи. Нагадаю, що попередній підрядник «Київметробуд» встиг виконати лише невелику частину від загального обсягу робіт. За період з 2019 по вересень 2023 років прокладено один тунель глибокого залягання протяжністю 1 км 300 метрів. Він з'єднує діючу станцію Сирець та майбутню станцію Мостицька. Спорудження тунелю тривало 9 місяців. Прохідницький щит Галина встигли перенести назад до монтажної камери, звідки планувалося копати другий тунель. Проте роботи так і не розпочалися. На інших локаціях роботи виконувалися відкритим способом. По вулиці Межовій на окремих ділянках вийняли ґрунт і підготували котловани для будівництва тунелів у два рівня. Розпочато підготовку до виймання ґрунту на місці будівництва оборотного тупика станції Проспект Правди. Після того, як Київметробуд припинив будівництво і вивіз техніку, всі майданчики залишилися бездоглядними. 8 листопада «Автострада» в соцмережах повідомила, що вже виконує роботи на об'єктах будівництва метро. Продовжимо Сирецько-Печерську зелену лінію від станції Сирець. Загалом передбачено будівництво двох станцій Мостицька та Проспект Правди, говориться у дописі на Фейсбуці. На ділянці Мостицька Проспект Правди фахівці продовжують спорудження унікального для України двоярусного прямокутного монолітного тунелю. Така конструкція зумовлена специфікою інфраструктури щільно збудованого житлового району. Наразі розробляємо котлован та монтуємо систему кріплень для подальшого будівництва тунелю.
На інших будівельних майданчиках об'єкта команда «Автостради» веде підготовчі роботи. Загалом об'єкт включає 6 будівельних дільниць. Також підрядник уточнює, що спорудження метро на Виноградар компанія розпочала за власні обігові кошти без жодних авансів. Нагадаю, що за підсумками нового тендеру Київ заплатить за добудову метрополітену майже 14 мільярдів гривень. Раніше компанія «Автострада» заявляла, що за умови належного фінансування планує вийти у 2025 році на повний темп роботи в цілодобовому режимі по всім ділянкам будівництва. Між тим, у тендерній документації вказано, що термін виконання робіт закінчується 30 грудня 2026 року. Тим часом у Харкові таки планують будувати нову ділянку метрополітену та підземне депо. Ще у січні 2024 року міський голова Ігор Терехов розповідав, що триває робота з міжнародними партнерами з приводу фінансування будівництва підземки. А нещодавно він знову заявив про підготовку до виконання робіт вже у 2025 році. 18 листопада на сторінці Харківської міської ради у Фейсбуці з'явилася публікація про зустріч міського голови зі студентами, на якій він, зокрема, говорив про розвиток транспорту в місті. Серед іншого, Терехов згадав про закупівлю електробусів за кошти від іноземних партнерів. Також він зазначив, що планується оновлення рухомого складу метрополітену. Ми не зупинили будівництво метро. Сподіваюся, що вже наступного року почнемо будувати підземне електродепо, розраховане на 100 потягів. Крім того, в планах є ще дві станції метро. Днями я мав перемовини з Європейським інвестиційним банком, який підтвердив готовність допомагати нашому місту в цьому напрямку. Кінець цитати. Нагадаю, інтернет-видання «Центр транспортних стратегій» раніше писало, що Кабінет міністрів України у 2024 році планує направити 1,27 мільярда гривень на будівництво метрополітенів у Харкові та Дніпрі. Так, на продовження третьої лінії метрополітену у Харкові заплановано 722 мільйони гривень. І далі видання також нагадало, що в Харкові продовжуватиметься будівництво третьої лінії метрополітену. Фінансові установи, що надають кредит, підтримують цю позицію. Проект розвитку харківського метро передбачає будівництво електродепо, двох станцій в бік аеропорту та придбання 85 одиниць рухомого складу. На реалізацію проекту залучені кредитні кошти у сумі 320 мільйонів євро. Підтримайте це відео своїми коментарями. Я також нагадаю про те, що ви можете допомогти у просуванні і розвитку каналу «Залізні магістралі». Достатньо буде поставити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і підтримати донатами канал можна за посиланнями, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!